Ні, це не вона.
Іван Васильович, а от скажіть, що треба зробити, е, щоб отак грати, як ви?
Це польська.
От е, ваш секрет е, такого професіоналізму.
Тренування одне.
Скільки ви грали в день?
Е, я грав сутками.
<laughs>
А свадьби було.
Свадьби, складки, приходжу, в мене не було втоми грати.
Це ж як тепер же телевізори, а раніше ж.
Приходжу свадьби, складок, то сідаю,
А складки це що таке?
Вечорниці, складки,
А, це ви чи?
черниці і складаються там ото складки.
отакі.
То приходжу додому, сідаю і граю.
Угу. І дома граєте?
А мама покойна: "Та чи ти не награвся?" <laughs> Ні.